Доброго ранку, дітки! Я рада нашій новій зустрічі з вами. Ось і настала осінь. Пора, яку ще називають золотою. Довкола усе змінюється. Осінь, мов художниця, розмалювала дерева в жовто-червоний колір. Листя поволі опадає на землю, кружляючи в осінньому танці. Це чудова пора року, яку люблять і дорослі, і діти. Художники малюють осінні пейзажі. Ми з вами милуємося природою та робимо селфі під час прогулянок. Дітки люблять бавитися із золотим осіннім листям та робити різні аплікації і поробки з нього. А поети оспівують цю пору року в своїх віршах. Познайомтеся, це Марія Познанська, українська поетеса, яка написала багато віршів для дітей. Один із них називається «Куди не глянемо». Дітки, пропоную послухати, як Марія Познанська говорила про осінь. Куди не глянемо навкруг, відходить красне літо, пожовк від сонця зелен луг, пожухли мальви квіти. Пропоную нам з вами сьогодні вивчити цей віршик разом. А потім ви зможете розказати своїм батькам його, і вони будуть дуже раді. Тож давайте послухаємо його уважно ще раз. Куди не глянемо навкруг, відходить красне літо, пожовк від сонця зелен луг, пожухли мальви квіти. Малята, скажіть, а що можна побачити навкруги? Навкруги можна побачити, як відходить красне літо, як від сонця пожовтів зелений луг, як відцвітають мальви квіти. Дітки, а чому пожовк луг?
Пожовк він від сонця. А які квіти пожухли? Пожухли мальви квіти. Малята, а як ви розумієте слово пожухли? Пожухли – це значить втратили блиск, яскравість, потьмяніли. Сподобався вам вірш? Думаю, що так. Давайте його повторимо ще раз. Куди не глянемо навкруг? Відходить красне літо, пожовк від сонця зелен луг, пожухли мальви квіти. А тепер, друзі, спробуйте розказати цей віршик самостійно за допомогою таблички з підказочками, мнемотаблички. Куди не глянемо навкруг, відходить красне літо. Пожовк від сонця зелен луг, пожухли мальви квіти. Чудово у вас виходить, молодці! Дітки, я попрошу вас розказати цей віршик своїм батькам. Вони із задоволенням його послухають. Ось і завершилася наша зустріч. Гарного вам дня та гарного настрою! До побачення!